Идет правая нога вперед и левая палочка вперед. Выдвигается она на уровень 45 градусов, как бы просто приветствие, да? Вот я руку вытянула, приветствие. Вторая палочка находится у меня сзади.
В руках тренерки палки для скандинавської ходьби. Вона розповідає, як ними користуватися. Сама жінка ходьбою займається більше року. Віднедавна тренує групу "Крокуємо разом". Займатися пенсіонери почали цьогоріч у квітні.
Во время скандинавской ходьбы работают 14 групп мышц. То есть от пяточки до шеи и головы. То есть осанка, осанка. И, ну, это уже полет.
Тренуються на спортивному майданчику. Довжина такого кола 250 метрів. За заняття проходять щонайменше 2,5 кілометри.
Если молодая группа, она делает разминку минут 10, то мы уделяем разминке 25 минут. То есть постепенно, потихоньку, одна нога, вторая нога, одно колено, второе колено. То есть учитывая возрастные категории.
Займаються люди тут безкоштовно. Палки для ходьби також видали в терцентрі. Їх для людей літнього віку купили благодійники.
Молода дуже команда. Займається 12-14 осіб. Ми почали займатися цим видом спорту, тому що це делікатна нагрузка на чоловіка, на особу, тому що в такому віці не можна займатися бігом або якимось другим видом спорту.
Цей кубок за зайняте друге місце в командних змаганнях привезли з Покровська. Там вихідними брали участь в обласному чемпіонаті зі скандинавської ходьби. Це другі змагання, куди їздили спортсмени, розповідає Олена. Перші були в Дніпрі.
Всеукраїнський чемпіонат серед учасників університету третього віку. З 19 команд 17 регіонів були там присутні. Вибороли ми тільки третє місце на <laughs> дистанції 5 кілометрів, але це надихнуло інших учасників нашої команди. І вже в Покровську у нас вже 3 медалі.
Золоту медаль за перше місце в індивідуальних змаганнях привезла Тамара Губанова. Пройшла дистанцію на 5 кілометрів швидше за всіх. Свій час жінка назвати не може. Організатори турніру, за її словами, ще підводять підсумки.
Время вообще устанавливается 30 минут. На 5 километров 1 час. Это уже как бы самое-самое. А так остальное все это уже призовые места. В Днепре я прошла за 47 минут.
Друге місце на змаганнях посів 72-річний Віктор Чуб. Займатися почав влітку.
Особого волнения не было. Знал, что все равно пройду неплохо. Я здесь на всех тренировках прохожу не менее 15 кругов.
Тренування завершують заминкою всі разом, щоб від ходьби не боліли м'язи. На наступні змагання, кажуть, планують поїхати навесні наступного року. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.